Доброго ранку, діти! Ми розпочинаємо з вами урок української мови. Відкриваємо всі зошити, але спочатку давайте пригадаємо наш віршик. Зошит свій я відкриваю, навскоси його кладу, ручку я ось так тримаю, сяду рівно, не зігнусь, до роботи я берусь. Ми з вами пригадали правила, які ви повинні дотримуватися під час уроку української мови, під час письма, тому пам'ятаємо їх протягом усього уроку. А зараз в зошитах ви маєте записати сьогоднішнє число і класна робота. Сьогодні у нас 30 жовтня, класна робота. Зараз вам з'явиться на екрані запис числа і класної роботи, ви це побачите і записуєте собі зошити. Записуємо. 30 жовтня, класна робота. І сьогодні на хвилинку каліграфії ми з вами будемо повторювати букву та звук К, а звук К. Запишемо сполучення цих букв Ки, Ко та слово Київ. Записуємо. А дітки, які працюють зі мною індивідуально, будуть сьогодні повторювати букву та звук Е. Давайте пригадаємо і разом зі мною повторимо Е. І згадаємо слова, які починаються ось цією буквою Е. Ескімо, екскаватор і страус Ему. І завдання для вас. Вам потрібно написати маленьку букву Е, склади Л, Р, С, слова поле, море і речення Семен оре поле. Приступайте до роботи.
Записали. А тепер скажіть мені, будь ласка, а що ви можете сказати про місто Київ? Так, молодці діти, це столиця нашої України, це найбільше місто України. А які ще слова на букву К ви знаєте? І обов'язково, щоб буквочка К стояла на початку слова. Молодці. А тепер давайте подивимося, які слова запропонувала я вам. І так, корабель або кораблик, капуста, курка, клоун, кактус. Усі ці слова розпочинаються літерою К. Сьогодні ми з вами будемо розпочинати новий розділ, який називається «Позначення м'якості приголосних буквами І, Я, Ю, Є». Але тема нашого сьогоднішнього уроку – позначення м'якості приголосних буквою І. І перше завдання, яке ви маєте виконати. Подивіться, будь ласка, на склади, які у вас з'явилися на екрані комп'ютера. Нам потрібно з вами їх прочитати. Читаємо їх парами, так як вони записані. Читаємо разом зі мною. Би, бі, пи, пі, ди, ді, ти, ті, зи, зі, си, сі. А тепер порівняйте і скажіть, будь ласка, як звучить приголосний перед звуком «и» і як звучить приголосний перед звуком «і»? Молодці! Перед звуком «и» приголосний звучить твердо, а перед звуком «і» приголосний звучить м'яко. Зараз ваше завдання – ось ці склади записати парами, так як ви бачите це на екрані свого комп'ютера. Записали? Молодці. А тепер подумайте і скажіть, який висновок ми можемо з вами зробити ось із цих складів, які ми з вами прочитали.
Так, діти, приголосні перед «і» вимовляються м'яко. Ми з вами маємо це запам'ятати для того, щоб ми не допускали помилок, коли будемо писати ось такі слова. І зараз я хочу, щоб ми з вами виконали вправу. Подивіться, будь ласка, нам потрібно прочитати слова нашої вправи. І так, я вам прочитаю, ви послухайте. Відро, річка, дівчина, коліно, нічка, тісто. Зараз нам потрібно з вами списати і підкреслити усі склади з буквою І. Отже, пишемо з вами під низом з великої букви слово «права» і знову з великої букви розпочинаємо записувати слова. Слова поділені на склади. Будьте уважні, підкреслити вам потрібно тільки склади, де є буква І. Можете працювати. Відео можете поставити на паузу і починаєте записувати вправу. Молодці! Я думаю, що ви вже виконали і впоралися із цим завданням. Давайте перевіримо, які ж склади вам потрібно було підкреслити. Відро. Ми мали підкреслити з вами перший склад від. Наступне річка. Ми підкреслюємо перший склад річ. Дівчина. Ми знову підкреслюємо перший склад дів. Коліно. Ми маємо підкреслити другий склад лі. Нічка. Ми підкреслюємо перший склад ніч. Тісто. Ми підкреслюємо перший склад тіс. Молодці. А тепер наступне завдання. Я думаю, що ви вже трішки втомилися, попрацювали гарно, тому давайте ми з вами відпочинемо і зробимо ось таку руханку. Дивимося за екраном і працюємо.
Молодці! Трішки відпочили, а тепер наступне завдання. На вас чекає наступна вправа. Подивіться, будь ласка, уважно. У нас є слова. Зараз я вам їх прочитаю, а ви уважно їх послухайте. Цвірінькає, лікує, радіє, вміє, жаліє, синіє. Скажіть мені, будь ласка, як вимовляються літери, які стоять перед буквою І? Молодці, вони всі вимовляються м'яко. Зараз ваше завдання – списати ці слова та підкреслити букву І та букву, що стоїть перед нею, тобто та буква, яку буква І робить м'якою. Коли ви будете це виконувати завдання, будьте уважні і слідкуйте, будь ласка, за своєю спинкою. А дітки, які працюють зі мною індивідуально, будуть виконувати наступне завдання. Подивіться, будь ласка, вам потрібно вставити буквочки, які у словах зникли. Прийшов, діти, дід буквоїд і повиїдав нам буквочки, і їх не стало. Ваше завдання – прочитати ці слова і подумати, яка ж буквочка зникла у цих словах. І обов'язково ці слова потрібно записати. Прочитайте і подумайте. Давайте разом з вами перевіримо. Перше слово. Орел. Загубилась буква Е, яку ми сьогодні з вами повторюємо. Пенал. Знову загубилась буква Е, яку ми з вами сьогодні пишемо. Поле. Знову загубилася буква Е. Отже, вам потрібно зараз ці слова написати і вставити пропущену букву. Можете поставити відео на паузу і виконувати завдання.
А зараз ваше домашнє завдання. На домашнє завдання у вас буде вправа, де вам потрібно буде прочитати слова, списати їх та замість крапок вставити пропущену букву І. Послухайте ці слова. Осінь, вітер, дірка, квіти, зорі, річка. Отже, ви перечитаєте ще раз ці слова і запишете їх, вставляючи замість крапочки букву І. А для діток, які працювали зі мною сьогодні індивідуально, домашнє завдання ось таке. Вам потрібно написати маленьку літеру Е, склад Се, слово село і речення он село. Я дякую вам за увагу і до нових зустрічей!